Напередодні Дня вишиванки в міському центрі дитячої творчості було проведено вишиваний проект «Текстова вишивка». Вихованці гуртків «Юний художник», «Природа і малюнок», «Природа та творчість» та гуртківці зразкової студії образотворчого мистецтва «Чарівна палітра» вивчили значення кожної букви, освоїли систему складання візерунків та намалювали вишиване значення слів. Центр, волонтерство, творчість, натхнення, театр, співи, танці, педагог, малюнок, гурток і тощо. Особливий інтерес викликала у гуртківців назва нашого міста. Вони тепер знають, як звучить наше місто на мові вишивки. Так, саме не вишили, а намалювали, розфарбували фломастерами, маркерами. Протягом 2 тижнів вихованці власноруч оздобили мальованою вишивкою великі ватмани. Найцікавішим стало для них значення на вишиваній мові своїх імен. Вишивка з текстом може нести ім'я, слово оберіг, бажання щастя, любові чи сили. Узори вишивок – це особливі письмена. Чи знаєте ви, що таке текстова вишивка чи бродівське письмо? Українці називають вишиванку кодом нації. Це не порожні слова, адже вишивка відома ще з другого століття до нашої ери, на що вказують знахідки. Вже пізніше з'явилась вишивка шовком та набагато пізніше бісером. Дослідники налічують близько 100 видів і технік вишивання в Україні, а орнаменти звикли ділити на геометричні, квіткові чи тваринні. В давнину, коли не було інтернету чи журналів, жінки не копіювали чиї схеми. В кожної майстрині була своя мова орнаментального письма. Гуцульські вишивальниці казали: «Я таку сорочку випишу». Кожна вишиванка була унікальною та була закодована на добро, долю чи для себе, чи для рідної людини. Жодна деталь не була зайвою чи випадковою, а вишивання – справжньою магією. Генерація узору починалася із центра малюнку. Кожне слово писалося в вигляді квітки. В центрі квітки розміщувалася перша літера. Кількість пелюстків квітки за народною традицією завжди 4. А чи знали ви, що у візерунку вишиванки можна закодувати букви, цифри, імена чи навіть цілі речення? Тривалі дослідження науковців довели, що на стародавніх вишивках можна прочитати все від імені вишивальниці до часу її роботи. Відомий знавець народної творчості Володимир Підгірняк певні закономірності в орнаменті скомпонував у спеціальний алфавіт. Тож, дотримуючись нескладних правил, можна скласти будь-який посил самостійно, запевнились учасники проекту «Текстова вишивка». Сорочку мати сину вишивала, і душу, і серце в вишивку вкладала. Як пам'яті народної відлунки, на полотні з'являлись візерунки, де кожен хрестик то життєві миті, мережила на білому блакиттю, лягала ниточка до ниточки мрійливо, дитині б долю вишити щасливу.
Щоб оберегом стала для синочка руками неньки вишита сорочка. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.